Салют, друзі! Радий всіх вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні буде яд. Це T92E1. І що я хочу одразу сказати, що маю на ньому 65% перемог і 2000 середньої шкоди, проте на ньому зараз взагалі не граю, тому що на цей час є багато інших танків, на які хочеться поганяти, але від свого попередника цей танк дуже сильно відрізняється. Ви хочете сказати, що в нього там і зведення 4-4, це достатньо довго, також в нього є розкид в 344 мм, але це все фігня. Ці показники дають можливість робити 85% влучності. І при цьому ви кадешитесь 16 секунд, маєте всього-навсього 2100 ДПМ на хвилину, і при цьому всьому у вас є непогане пробиття, непогана гармата з разовою альфою середньою на підкалібрах 560, а на осколкофугасних 680 одиниць. Тому давайте подивимося, що у мене за показники на цьому танку. Всього там кілька майстрів я взяв на ньому, зіграно 583 бої. З них звичайних боїв зіграв всього 252. Та на ці 252 бої я маю 65%, майже 66% перемог. 2000 середнього. І подивіться, що у нас тут майже, ну не майже, окей, давайте так, влучність стрільби 84%. Це досить непогано. І якщо хто не знає, що маскування легких танків як в русі, так і без руху корпусу, тобто ти стоїш або ти їдеш, однаково. В цього ЛТ це 46 показник, при стрільбі 10. І це дуже цікава штука, яка відрізняє ЛТшок від СТшок, тому що в СТшки під час руху в нього взагалі інше маскування. А тут, що стоїш, що їдеш, маскування те саме. Це дуже важливо, тому що ми зараз підемо в бій і подивимося, як він грається, і достатньо цікавий реплей хочу вам показати. Проте, перед тим, як ми йдемо в реплей, я хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім тим, хто підтримав, вже протиснув лайк, звісно, написав комент, ну і кожному, хто підписався на канал. Друзі, вам дуже вдячний, ви круті. А наш герой попадає на карту Ель Аламейн, і, звісно, він тут майже в топі, це 9 рівні, грають проти 8. В команді противника маємо 3 важких танки, 3 ПТшки, один легкий танк. Стосовно команди союзників, тут 2 важких танки, 3 ПТ-САУ, 1 легкий, 1 СТ. Я, до речі, коли дивився цей бій, я так одразу подивився, що Владік тут грає, і я такий подумав, блін, а можливо, дуже схоже так, як я граю. Я на СТшки постійно займаю цю позицію, займаю цей кущик. Він мені дуже подобається, цей кущик, через нього дуже-дуже непогано прострілювати.
Дивіться, що відбувається. У нас, як завжди, враховуючи ту історію, що подивилися в нашій команді, що одна ЛТшка, тому, скоріш за все, є в команді союзників СТ і ЛТ, то сюди їхати не треба. Ну і, в принципі, правильно зробили, тому що ЛТшка ЛКПЗ переїхав просто на інший напрямок, ну а Владік залишився тут. Ну і давайте будемо дивитися, що далі буде відбуватись. В принципі, оцей маневр з заїздом в тил до ворога можна було зробити трошки швидше. І коли б ти зробив цей маневр трошки швидше, ну, вже можна було стояти і настрілювати. І дивіться, що тут відбувається, друзі. Да тут тупо стоять пукани чуваків, які зараз будуть отримувати. І давайте на це подивимося. Бачите, що зробив наш герой? Наш герой обрав фугас, зараз видно, що це фугас. Він чекнув. Так, К-91 не пробивається, Самовенте, ходи сюди, получай. І Самовенте отримує 694 фугасом, роздупляється К-91, розвертається, ну а наш герой стоїть зараз і кидешиться. Далі все видно, що у нас тут відбувається. Якийсь чувак у нас стоїть там на переїзді. Не знаю, чому він там стоїть. ПТСАУ плюс ПТСАУ одна там в місті, ну а наших вже потрошку розбирають. Ну, тут, бачите, ще 95 Е2 катається, який теж робить там постріли по К-91, якісь незрозумілі і неправильні. А тут вже друга тичечка і ще на 570 залітає К-91. І цим пострілом він вже засвітився. Тобто до цього наш герой був не в засвіті, якщо я не помиляюсь, скоріш за все так. От, Еміль 1951, ну і, звісно, К-91 тут із них він, скажімо, більш пріоритетна ціль, його треба фокусити і, звісно, знищувати. Але дивіться, що у нас тут ще є. У нас тут є отака штука. Дивіться, у нас до червоної лінії від нашого танка є ще місце. Тобто можна переїхати і стріляти дещо тут від рельєфу. Тут, бачите, невеличкий схил. Була б видна лише башта, проте наш герой цього не робить. Він ну, грає так, як грає, вже зіграв, нічого тут не поробиш. Можна було просто стати під червону лінію і від червоної лінії спокійно собі грати і не світитись взагалі. Спокійно даєш постріл і не світишся. Тому на майбутнє беріть собі за правило, тому що деякі моменти, от мені подобається цей бій, тому що я дивлюсь і розумію, що він зіграний досить правильно. Чому правильно, зараз побачите.
Об'єкт 704. Знову ж таки, наш герой відсвітився, дав тичку і поїхав. І ось що відбувається, друзі. Тут 95Е2. Він шотний для всіх тих танків, для К-91, для 704-го, просто шотний, не кажучи про 95-го. І наш герой вчасно розуміє, що потрібно звідси робити ноги. І він робить, дивіться, він переїжджає, займає більш вигідну позицію собі, щоб можна було переїхати, дати тичку. До речі, ще ж треба і закадешитись. Він показує, що він зараз буде їхати туди, все окей. К-91 можна тут побачити. Переключаємося на голду, голдой мінус К-91, і ми в засвіті. Що далі робити? А далі просто треба звідси їхати якомога далі. Що, в принципі, наш герой зараз і буде робити. Дивіться, об'єкт 704. Він же бачив, що тут стоїть 92Е1. Чому він сюди не поїхав, не зрозуміло. І так, у нас Т-95 має 630 хітпоінтів. Ну і залишилось, в принципі, 4 танки в команді противників проти однієї ПТшки, ну і, звісно, нашого героя. Проте, друзі, я хочу сказати, що 3 хвилини бою залишається, тобто 4 хвилини ми вже пограли. А в нашого героя досі full HP. І якби було якось інакше, то, скоріш за все, наш і герой наш грав би дещо інакше. Проте, тут якраз таки та ситуація, коли все добре, і ти можеш розмінювати хітпоінти. Це та сама історія, коли я вам казав, що розділіть бій на 3 третини. І зрозумійте, що першу і, скоріш за все, другу третину не потрібно витрачати хітпоінти. Тут це правило збережене, дотримане, і звісно, що наш герой тут живий, 728 хп ще має, але це мінус танк. Решта всі для нього шотні. Що робити далі? Далі, в принципі, треба відсвітитися і гратися. Ну, окрім 95-го, Т-95. Але тут на 600 хітпоінтів пролітає у нього альфа. І що робить далі наш герой? Звісно, друзі, він обирає, що у нього Т-95 це самий простий варіант для виходу із цієї ситуації. Чому? Тому що для T92E1 тут є два танки. Один стояв на переїзді 704, ми пам'ятаємо. З середини карти на цю сторону переїжджає у нас Еміль 1951 і Т-95 це єдиний тут танк, якого можна зараз забрати швидко і просто фугасом, і засейвитись. Ти хоч з цієї позиції вже можеш переїхати будь-куди, хоч на ту сторону. Ну, давайте подивимося, що зробить наш герой.
Звісно, він зупиняється, тому що в нього ще 3 секунди для того, щоб закадешитись. І хто скаже, що в цієї гармати є розкид в 344 мм. А 344 мм на 100 метрів – це 34 см. Це отак. Тобто, звісно, що якщо брати по розмірах співвідношення, якого розміру танк там і цей розкид, це в принципі нічого не значить. Але є танки, в яких розкид набагато менший, але вони промазують набагато частіше. Ну і дивіться, що відбувається. У нас далі він переїжджає сюди через кущик. До речі, цей момент достатньо цікавий, тому що він на ходу, по-перше, має маскування 40, він стає за кущем, що маскування збільшує, і дивимося далі. Підсвічує, а об'єкт 704, пробачте, він не розуміє навіть, звідки в нього дали тичку. Це він теж уже в ангарі. І у нас залишається єдиний, хто це Еміль 1951. В камуфляжі Вікінг, до речі. От. Наш герой пам'ятає, що він десь був по центру карти. І опа, а тут знаходиться цей вікінг. І навіть, якщо б він з вікінгом грав, наприклад, дві тички міг отримати, то він від двох тичок все одно був би шотний. Да. Він собі дозволяє отримати одну тичку, розмінятися, звестися трошки і забрати фугасом Еміля. От такі, друзі, справи. 5 фрагів робить наш герой за цей бій. Звісно, що це перемога, це медалька майстра, медалька Редлі Вотерса і, звісно, медалька Колобанова, тому що залишився один проти 5 танків противника. Отакі справи. 5 фрагів, 5581 одиниця шкоди, і у нас по сріблу це 285 тисяч срібла нафармив цей бій. Давайте тепер подивимося трошечки по командам, хто, що і як тут награв. ЛКПЗ, звісно, упоровся, поїхав, 30 тисяч боїв має, 49% перемог. Еміль, той самий, що залишився до кінця бою, 51%, майже 52, 6500 боїв. Ну, в принципі, перспективний аккаунт, чому так зіграв, незрозуміло. Об'єкт. Об'єкт 704. 44, 44 на 6300. Це точно не перспективний аккаунт. ВК 101. 45% 12 тисяч боїв. К-91 46% на 40 тисяч боїв. Можна викинути. Самовенти 16 200 на 47 76.
Т-95 46% на 7800. Отакий зараз рандом, друзі. Це катка вчорашня. ВЗ 111 1 ГФТ. Значить, тут 46% 5600. Су 101 49% на 6500. До речі, івент почався і 48% грають гравці, тому будьте обережні. 48% прот має на 12500. Type 68 50% на 27 тисяч боїв. ІС 8 44% на 17 тисяч боїв. 95,2 45% на 13 тисяч боїв. Тобто є раки, знаєте, як тут хтось був, я хотів подивитися. Ну, типу, зараз подивимося. Ну, наприклад, да, от є, наприклад, такі гравці. Ну, середня шкода невелика, скоріш за все, грає людина без прем-аккаунту, почав грати нещодавно. Тобто в нього є ще можливість виправити цю статистику. Тобто це людина, в якої є ще майбутнє. А є отакі чуваки, в яких, в принципі, ну, тобто це рак з досвідом. Тому отакі справи. Ну і переходимо до нашого героя. 7179 має боїв зіграних, 62-28% перемог. Середуха майже 1900, хотів сказати майже 2000, але 1946. Непогано. За весь по аккаунту результат у нього максимальний 7,44. До речі, непоганий результат. Отакі, друзі, справи. Якщо вам подобається гра на легких танках, вони зараз імбові, особливо, наприклад, той самий Батчатілон. Ну, звісно, про птурів взагалі мова тут не йде. Це, ну, must have танки, на яких треба вчитися грати і треба отримувати від цього задоволення. Прошу, викачуйте, і я думаю, що вам сподобається. Наразі у мене, друзі, все. Я вам бажаю гарних боїв. Не забудьте підписатися на канал, протиснути лайк. Ну і, звісно, чекаю від вас коменти, як ви граєте на птурах, тобто 92E1 або Sheridan, і чи подобається вам, або вам все ж таки краще грати, наприклад, на Т-49 на 8 рівні. Тому чекаю ваші коменти, друзі. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!